Доброго дня! Сьогодні розглянемо проблеми з прошивкою плати Nanit. Отже, перша проблема. Це може бути відсутність або пошкодження бутлодера. Це доволі дуже рідкісний випадок, і я надам окремо посилання на інструкцію, як відновити бутлодер. Для цього потрібно Arduino Uno або Arduino Nano. Далі, наступний випадок. Це відсутність драйвера. Наприклад, ви підключаєте Nanit до комп'ютера, і вас не бачить його як компорт. Тобто він не з'являється ні в якому вигляді, ні як Arduino Mega, ні як Nanit Discovery там, чи Meister, чи якось інакше. Тобто комп'ютер його не бачить. В такому випадку вам потрібно взяти нашу додаткову програму. Ось вона. Її можна взяти, я прикріплю за посиланням під відео, а також у менеджера. Відкриваємо її. І ось тут у нас можна встановити драйвер для самого Nanit. Після того, як ви драйвер встановите, обираєте компорт, він має тут з'явитися. І можете спробувати прошити стандартну прошивку Nanit Info. Ось сам процес прошивки. Якщо процес прошивки виконано успішно, значить з самим Nanit проблем жодних немає. Далі. Наступна проблема. Коли ми пробуємо прошити через Arduino IDE, і в нас виникають ось тут тайм-аути. Тут є дві проблеми. Перша – це, можливо, якась стороння програма, ну, наприклад, для 3D-друку Cura або щось інше, або антивірус заважають викликати AVR тут і підключитися до компорту. В такому випадку у нас будуть помилки під час прошивки. Тобто потрібно закрити сторонні програми, і якщо антивірус просить вас надати якісь дозволи, ви їх надаєте. І ще одна проблема. Доволі часто під час встановлення нової версії Arduino IDE 2.3.2 або щось інакше, чомусь так трапляється, що підпрограма, яка йде разом з Arduino IDE AVR тут, яка напряму прошиває наш контролер, чи пошкоджена, чи з нею є якісь проблеми. Для цього нам потрібно виправити це, замінити її на останню версію, яка йде разом з нашою програмою. Вона знаходиться ось тут. Нас цікавлять два файла AVRDUDE і до нього конфігурації. Отже, для того, щоб в Arduino IDE це виправити, ми натискаємо Файл, Налаштування і відкриваємо, встановлюємо галочки для відображення командного рядка і рядка станів, так званих, ось тут внизу. Пробуємо прошити. В даному випадку в мене все добре, тому Nanit прошиється. Ось антивірус просить дозволи. Так, все прошилось без проблем. Що нам потрібно? Якщо у вас виникає тут проблема тайм-аут, вам потрібно вгору піднятися і знайти ось цей шлях. Нас цікавить папка 6.3.0 Arduino 17. Може трішки інакше називатися. Ну, головне, що це AVRDUDE. Ось ми копіюємо цей шлях. Скопіювали. Тепер потрібно його відкрити. Ось в новому вікні я ввожу цей шлях та відкриваю його. Так, значить, у папку ETC ми сюди вставляємо конфігурації. Ось відкриваю нашу програму. Ось вона. Папка AVR. Копіюю конфігурації і вставляю з заміною. Повертаюся назад. Папка bin. Також потрібно замінити програму AVRDUDE. Копіюю. І вставляю з заміною. Після цього ми оновили фактично до останньої версії нашу AVRDUDE в середовищі Arduino IDE.
Натискаємо знову "Завантажити". Завантажую я простий скетч, Blink. Єдине, що я поміняв пін на четвертий. Четвертий пін — це підсвітка дисплею. Ми зможемо побачити наглядно, чи прошився наш Nanit. Натискаємо "Завантажити". І в нас все має виконатися без проблем.